Поетеса Людмила Кравченко. "Думки на ешафот". Читає Наталія Ніколаєнко. Пущу думки на ешафот і буду просто пити небо. Душа моя — таємний грот, а забуття немов плацебо. Ти десь розтанув у імлі, сліди шукать твої не прагну, в душі лиш спомини малі, та почуттів схолола магма. Пущу думки на ешафот і буду просто в небі жити, серед незмріяних висот, де сяють зорі вічні квіти.